Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Спішу поділитися з вами гарною новиною, що сьогодні, 16 лютого, стартував прийом заявок на нову міжнародну грошову допомогу. І тут варто поквапитись, тому що прийом заявок буде відбуватись лише до 25 лютого. Це внеплановий прийом заявок, його не мало бути, тому що я дуже часто спілкуюся з такими компаніями напряму, і вони мені казали, що приблизно допомога планується десь на весну, але через дуже складну ситуацію в енергетиці, з відключенням цього світла, з відсутністю тепла вирішили прискоритись і дати допомогу раніше, набагато раніше. Можливо, весною знову буде ще одна програма, якщо вистачить грошей. Но, тим не менше, зараз вона вже діє і допомогу починають видавати. Найважливіше питання, да? Чи будуть видавати всім? На жаль, ні, на жаль, не всім. Але послухайте уважно, можливо, ви входите в критерії вразливості. Цей раз їх поміняли. В минулому разі було видано більше 60 тисяч допомог по 6,5 тисяч кожному. Чи мало це? Як на мене, то доволі ні. І варто послухати, чи ви входите в цю групу. Якщо входите, то подати заявку. Або навіть подати заявку, якщо не входите, можливо, у вас є інші критерії вразливості, і вас саме відберуть на отримання цієї допомоги. Тому всім, кому потрібні гроші, кому не вистачає пенсію, а дивіться, пенсія 4,5, а тут 6,5 дають, тобто майже в два рази більше, ніж півтора рази більше, ніж ваша пенсія. Доволі таки солідна добавочка, яка допоможе дуже багатьом українцям пережити цей складний період. Тож, поїхали. Ну і завжди пам'ятайте, що підписники Народної думки перші взнають про всі допомоги, перші їх оформлюють і перші отримують. А інколи єдині, хто отримують, да, там іще плюс невелика кількість людей з України. Тому робимо просту річ. Дивіться, показую дуже швидко, буквально за півминути. От, YouTube, пишемо Народна Думка, да? І тиснемо підписатись на канал. Ті, хто вже підписались, обов'язково, от бачите, такий дзвіночок не закрашений. Ставимо закрашений, вмикаємо усі. От давайте я на відео покажу. Дивіться, в мене зараз тут дзвіночок закрашений, да? У вас може бути отакий не закрашений. Всі, хто вже підписався на канал, підійдіть вниз під відео, натисніть на цей дзвіночок і ввімкніть усі. Так вас YouTube буде сповіщати, коли дане відео вийде на каналі, нове якесь корисне для вас, і ви нічого не пропустите. Воно абсолютно ні до чого не зобов'язує, просто як додаткове сповіщення, щоб ви нічого не пропустили. Тому вмикаємо дзвіночок.
Якщо не жалко, поставте лайкосик, бо я старався для вас, і також пишіть коментарі, якщо ви знаєте якусь додаткову інформацію. Тому користуємося, я розповідаю, як оформити. Подавати можна двома методами, зараз про кожний детально розповім. Так все, як ви любите, буду показувати відразу на екранчику, щоб ви знали, що куди натискати, як її подавати. Так, щоб кожна, навіть бабуся і дідусь, маючи якийсь телефон, ноутбук чи якийсь гаджет, змогла розібратись. Тож, давайте по порядочку. Сьогодні в 12:00 стартував прийом заявок. Зараз після виходу мого відео там може бути трішки загружено. Залишу номер гарячої лінії потім, щоб ви могли телефонувати, якщо є якісь питання до них напряму, і питати. І також розповім про вашу безпеку. Це також дуже важливо, тому слухаємо уважненько. Так, включаю запис екрану. Дивіться, можна двома методами. Перший – це скопіювати посилання, яке я залишаю в описі під відео, і вставити його в Google Chrome або Safari, якщо у вас iPhone, або просто відкрити Google Chrome або те саме Safari, і тут написати NRC. Найшло, да? Саме перше посилання Need ID. От. Need ID UA NRC No. Оце так посилання має вигляд. Натискаємо. І відразу на першій сторінці бачимо, да, що Норвезька рада у справах біженців України розпочала прийом заявок. Прийом заявок триватиме з 12:00 16 лютого до 12:00 25 лютого. І тут можна відразу подати заявочку. І також перед тим, як вставляти посилання, обов'язково включіть геолокацію. Як включити геолокацію? Тягнете шторочку донизу і ось такий значок, да? Типу така ваше місце, посилання далі. Увімкнути. Бачите, це я вимкнув. Бачите, воно таке неактивне. Може бути у вигляді отакої стрілочки. Тобто або така капелька, або така стрілочка. Вмикаємо його. Все, геолокація вімкнута. Це обов'язково, тому що воно перевіряє, чи ви знаходитесь в Україні. Якщо ви знаходитесь за кордоном, оформити допомогу воно вам не дасть. Це їхня вимога. Тож, відкриваємо Chrome, переходимо туди на NRC і нажимаємо зверху от три таких полосочки. І тут є подання заявки. От, інструкція з подання заявки, критерії вразливості. Для надання грошової допомоги NRC розглядає домогосподарства, тобто це не одній людині, а на все домогосподарство, які проживають на території, де тривають бойові дії, були змушені покинути свій дім через війну або повернулись до звільнених територій.
Серед вище зазначених категорій кожна заявка проходитиме перевірку, під час якої оцінюється рівень соціально-економічної вразливості. Це допомога визначити, хто потребує підтримки найбільше, і розподілити допомогу відповідно до наявних ресурсів. Тобто, якщо ви людина з інвалідністю, там, проблеми з житлом і все інше, мала пенсія, також можете подавати заявку, можливо, ваші критерії вразливості також пройдуть. Рекомендації є щодо подачі в процесі заявки і політика безпеки, фотографії, як документів надсилати, тому що на певному етапі там треба буде прикріплювати свої документи. Ну і попередження про безпеку, зараз про нього я також розповім. Рухаємось до самого низу. Тут є перейти до форми. Натискаємо, це форма подачі заявки на отримання допомоги. Дивимося, що каже відразу підготувати. Готуємо ці документи, готуємо банківський номер. Да, в себе в банкові, зайдіть і скопіюйте ваш банківський номер. Це не номер карти, а оцей рахунок UA і далі пішло. Ну, давайте я вам покажу. От, наприклад, в мене Приват, да, зайшли. От моя карта. Мені аж 219 гривень. Натискаєте і тут от IBAN, да, UA 87 30, та-да-да-да-да-да-да. І є кнопочка таких два конвертика. Натискаємо на ній і воно пише «Скопійовано». Все, після того, як скопіювали, вказуємо то, що просить. Дату народження. Дивіться, як я рекомендую вказувати дату народження. Спочатку вибираємо рік, тобто все навпаки, спочатку рік, потім місяць, липень 86-го, 24. Вказали, встановлюйте все вірно, тому що подати заявку можна лише один раз. І отут, коли воно питає дозвіл на використання ваших геоданих, натискаємо «Так», дозволити під час відвідування цього сайту. Це обов'язково, бо якщо воно не прочитає, де ви, воно не дасть вам оформити. Чи даєте ви згоду на передачу ваших особистих даних? Так, даю. І далі заповняємо от все це, що тут вказується. І якщо у вас є якісь критерії вразливості, по максимуму тут ставите. Да, все потім ще буде перевірятися, але тим не менше, чим більше критеріїв вразливості, тим більше шансів отримати цю міжнародну допомогу. Крім того, для отримання цієї міжнародної допомоги Пам'ятайте, що видається максимум на 5 людей. На 5 людей. Якщо у вас в домогосподарстві проживає більше, то подавайте дві заявки. Дві заявки на отримання допомоги. Після того, як ви натиснете далі, воно перепитає, чи дійсно ви передаєте свої особисті дані, погоджуєтесь з цим, бо зараз ця ж політика безпеки, да, і відсилаєте. З нюансів. Перше, ну, шахраї, їх ніхто не відміняв. Як тільки надається якась допомога, зразу знаходяться умніки, які під це підстраюють шахрайську схему. Ті, хто підписаний на Народну думку, з цим всім знайомі, знають, як це обходити. Я вже разів 10 розповідав різного роду ці схеми, які в себе на сайті публікує Міністерство МВС, да, і кіберполіція. З цим всім вас знайомим і вчився запобігати цьому. По професії я вчитель інформатики, тому для мене то близьке. Наступне. NRC рекомендує копіювати посилання, а не відкривати в Ютубі напряму. Як це копіювати? Дивіться, я вам покажу на прикладі свого каналу. Так? Пишемо «Народна думка», наприклад. От. Є відео, да? Індексація збільшення пенсії. От його більше, оце його описання. І якщо треба щось скопіювати, ну, наприклад, от затискаєте і бачимо, появляється отаке виділення. Ви виділили і копіювати. Так само копіюйте оце посилання від NRC для того, щоб вставити його потім отут в хромі, вверху натискаєте, тримаєте, вставите і натискаєте вперед. З цим зрозуміло. NRC скопіювали, вставили в Google Chrome або в Safari. Наступне. Підготуйте усі документи зарані і гарно відфотографуйте, щоб було чітко видно, хто ви що. Наступне. Завжди перевіряйте, що ви вказали, що ви написали, тому що якщо буде якась помилка, можна через це не отримати допомогу. Я знаю десятки людей, які не отримали через якусь помилку механічну, десь допустили в прізвищі, в ім'ю. Перевіряйте, бо подати заявки можна один раз. Коли буде виплачуватись? Як правило, після останньої дати, тобто після 25 лютого, опрацювання заявок проходить 5-6 тижнів, тобто трішки більше місяця. І після того автоматично починають приходити гроші. Гроші приходять одним платежом на банківський рахунок. Якщо це велике домогосподарство, може прийти кількома платежами, тобто бо велика сума. Коли приходять на банківський рахунок або банківським переводом, то обов'язково зберігайте код, який вам прийде в СМС. За цим кодом ви можете їх отримати. Не губіть його. Наступне, коли ви Реєструєтесь, вказуйте свій номер телефона, тому що перевірка статусу заявки, до речі, вона також тут відразу є. Давайте покажу. От, пишете NRC. От, переходите. Воно трішки зараз повільно грузить, тому що там вже велика нагрузка. Отут, де подання заявки, є як налаштувати GPS, які необхідні документи відразу перевірити, і щоб перевірити статус. Натискаєте. Зараз ще тут не активно, тому що вони тільки прийняли прийом заявок. Після того, як прийом заявок буде вже закритий, тут появиться пункт «Перевірити статус своєї заявки». І ви зможете в реальному часі бачити, чи вас прийнято, чи відклонено, чи в опрацюванні. Якщо в опрацюванні, то це дуже велика доля ймовірності, що потім будуть нараховані кошти. Ну і вже через 5-6 тижнів, після того, як все опрацюють, буде тим, кому схвалено, буде схвалено, очікуйте коштів. Да? Тому користуємося, беремо, робимо і отримуємо. Да, отримують не всі, на жаль. Було б класно, якби дали всім без виключення, особливо пенсіонерам, но тим не менше, дуже велика доля людей отримає. Тому варто про це розповідати, щоб ви цим користувалися. Як завжди, підписники Народної думки перші взнають, перші оформлюють і перші отримують. Тож долучайтесь до каналу.